Всім привіт, друзі, з вами Рудольт, і сьогодні я вас хочу забрати на чвертьфінальний матч Євро дві тисячі двадцять чотири між Португалією Кріштіану Роналду та Францією Кіліана Мбаппе. Ви побачите, як зустрічали фанати Кріштіану Роналду на передматчевому тренуванні, що витворяли португальські фанати за годину до матчу та яке шоу показали нам організатори Євро, наскільки відчувалася різниця в атмосфері між цьогорічним та українсько-польським Євро дві тисячі дванадцять. Все це і не тільки ви побачите у сьогоднішньому влозі, тому всім бажаю приємного перегляду і погнали! Перше, що хотілося б зазначити, так це те, що перш ніж потрапити до Гамбургу, ми проїхали цілий Берлін. І ми зауважили такий цікавий факт, що за увесь цей час, поки ми їхали через цілий Берлін, а з корками це приблизно десь година часу, то за всю поїздку ми, ми помітили тільки один банер, присвячений Євро дві тисячі двадцять чотири. За усю дорогу через увесь Берлін, у Гамбурзі, ми помітили тільки один єдиний банер. Це нам показало, що в порівнянні до Євро дві тисячі дванадцять, яке проходило в Польщі і в Україні, Німеччина нібито взагалі не живе цим євро. Якщо ви пригадаєте, то в нас кожне місто, яке приймало євро, було просто насичене футбольними фанатами. Кожен закуток міста просто розмальований в кольори різних країн. Толпи фанатів, розмальованих у свої прапори, просто ходять і гуляють містом. Тут ми такого не бачили. Тільки на підході до самого стадіону ми відчули, що сьогодні все ж таки буде матч двох топових збірних. Ось що що, але організація та безпека у німців була на найвищому рівні. У самому місті та біля стадіону була просто неймовірна кількість поліцейських машин. Після матчу фанатів збірної Португалії і Франції розділяли на окремі автобуси. Ми приїхали трошки більше, ніж за годину до початку матчу, але біля стадіону вже зібралося досить багато людей. І класно, що при перевірці квитків не виникало якихось великих черг, все зорганізовано було на дуже і дуже високому рівні. Волькспаркштадіон в Гамбурзі вміщує в себе п'ятдесят сім тисяч фанатів. Поле близько розташоване до трибун, тому навіть з найвищих ярусів все було видно дуже і дуже добре. Продавали тут все – пиво, колу, хот-доги і навіть морозиво. Ми собі купили ось такі ось стаканчики з колою за, увага, дев'ять євро. Без сумнівів, це найдорожча кола у моєму житті. Сам напій коштував шість євро, але ще три євро ти доплачуєш за стаканчик, який пізніше можеш просто забрати собі на пам'ять, як ми і зробили. Під нами сиділи фанати збірної Франції, а напроти нас фанати збірної Португалії. Те, як зустрічали Роналду, коли він просто вийшов на тренування перед матчем, це було просто щось неймовірне.
Enjoy!
Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ein Applaus für die Mannschaft aus Portugal, die jetzt aufs Spielfeld kommt. Das Aufwärmen wird Ihnen präsentiert von Vivo. Viel Spaß!
Який все ж таки вплив має ця людина на світ футболу, це просто не передати словами. Коли оголошували стартовий склад португальців на цей матч, на Роналду стадіон просто вибухнув з фірмовим сюй.
Number seven, Cristiano Ronaldo. Number eight, Bruno Fernandes. Mbappe. Number Portugal, where are you? Portugal fans, go! And now let's hear it for France! And now, Hamburg, Volksparkstadion, make some noise together, let's go! Ladies and gentlemen, please welcome and applaud your teams Portugal and France. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, bitte heißen Sie die Mannschaften aus Portugal und Frankreich herzlich willkommen. Nine, eight, seven, six, five.
Вот это чел хорош. Кто это такой? Фернандес. Бля, ну. Е, письков не везде. Боже мой, какой момент! Ой-ой-ой, блядь, Пепе! Пепе просто, блядь, божина, нахуй. Это не чел, это бог. Боже, этот Пепе, это охуеть, Пепе. Бля! Бля! Боже мой, как они ебать. Он смотри, рот намазал. Это кожа, да, наебать? Он забивающий? Хорош так, да?
France have won the penalty shootout. Congratulations to France, who qualified for the semi-finals.
І в кінці хотілося б сказати, що так, хоча й матч був безгольовий, але він був наповнений настільки класними, крутими емоціями від футболу, від організації, від цієї атмосфери, від фанатів. І хочу вам сказати, що якщо у вас буде можливість колись потрапити на матч Євро, на матч чемпіонату світу, то ані трохи не сумнівайтеся. Їдьте та отримайте ці неймовірні емоції, які залишаться з вами на все життя.